Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте вірш. Олень має дивні роги, немов дерево розлоге, на землі лиш мигцем тінь, скаче в дальню далечінь. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке оленятко. Для роботи нам потрібен кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, фломастер. Спочатку ми беремо аркуш блакитного картону та складаємо його навпіл. Потім беремо ножиці та обережно по лінії згину розрізаємо його на дві частини. Нам знадобиться тільки одна. Далі ми беремо аркуш помаранчевого паперу, складаємо його навпіл та теж розрізаємо по лінії згину на дві частини. Далі цю частину, яку ми отримали, складаємо теж навпіл, беремо олівець та по діагоналі малюємо трикутник та обережно вирізаємо. Отриманий трикутничок розгортаємо, отримаємо ось такий широкий трикутник. Беремо клей, картон, промащуємо наш трикутник знизу та приклеїмо його до низу картону, ось таким чином. Тепер верхню частину трикутника загинаємо ось так. Беремо аркуш червоного паперу та малюємо малесенький овал та вирізаємо його, це буде носик оленятка. Ось такий. Тепер беремо клей, промащуємо та приклеїмо його. Беремо другу частину помаранчевого паперу, складаємо його навпіл та малюємо ось таке вушко. Зараз обережно ножицями вирізаємо та отримаємо два вушка. Беремо папір білого кольору, складаємо його теж навпіл та малюємо ось такий маленький овальчик та обережно вирізаємо. Тепер все між собою склеюємо ось таким ось чином. Беремо вушка, прикладаємо їх до голови оленятка та обережно приклеїмо. Ось так, бачите, саму верхню частину ми ще не приклеїмо. Беремо картон або папір коричневого кольору, у мене ось такий золотавий, та малюємо олені роги та обережно їх вирізаємо. Ось такі у мене вийшли. Тепер обережно прикладаємо їх до голови біля вушок та їх приклеїмо. Тепер промащуємо верхню частину голови оленятка та притискаємо її до картону. Тепер беремо клаптик білого паперу, складаємо його навпіл та малюємо ось таке коло. Обережно його вирізаємо. Це будуть очі. Далі їх приклеїмо до голови. Беремо чорний фломастер та будемо малювати зіниці. Ось таке гарне оленятко у мене вийшло. Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!